Свій гараж тридцятисемирічний Андрій Собко облаштував під майстерню.
Вже років п'ять, напевно, гараж є майстернею. Сьогодні вже гаряче.
Радіотехнік за освітою, Андрій захоплюється технікою з самого дитинства.
В класі третьому чи четвертому, пам'ятаю, був, у мене вже кличка була Дротик. <laughs> Бо я завжди ходив з дротами в кишені. Тобто діти, коли йшли на фізкультуру, наприклад, там, да, шостий урок, я завжди тікав додому в гараж і щось, щось творив.
У дванадцять років Андрій змайстрував велосипед з бензиновим двигуном, у чотирнадцять – паяльник, яким користується досі. Десять років тому електровелосипед, який працює й зараз.
Можна виїхати в любу гору. Оцей шків – це шків від пральної машинки. Бачите, от, маємо одну швидкість, маємо другу, маємо третю.
Рік тому Андрій взявся за розробку електромобіля.
Це майбутній електромобіль. Задумка теж з'явилася. Попав мені в руки електродвигун від гібридного Lexus R X чотириста сімдесят. І на основі цього двигуна вже захотілося зробити електромобіль.
Однак розробка електромобіля відійшла на другий план. Зараз Андрій Собко, інженер-налагоджувальник обладнання на офіційній роботі, у вільний час виготовляє зарядні станції для військових на передовій.
Ця схема дуже є комфортною, тому що вона є модульною. Тобто, якщо у вас щось виходить з ладу, наприклад, у вас вийшов з ладу інвертор, то його від'єднали, інвертор, замінили на інший.
Для виготовлення зарядної станції Андрій використовує звичайний ящик для інструментів, акумулятор та зварювальний пристрій.
Зварювальний апарат – це є джерело струму, яке ідеально підходить для зарядки акумуляторів. Тобі ж і такий зварювальний апарат, наприклад, є універсальним, можна заряджати акумулятори будь-якої напруги з мінімальним переробленням, втручанням в схему, скажімо так, електричну. Вам потрібно п'ять вольт, ви вімкнули, маєте п'ять вольт. Вам потрібно дванадцять вольт, ви вімкнули, маєте дванадцять вольт. двадцять чотири, маєте двадцять чотири. Потрібно двісті двадцять, вімкнули три розетки на двісті двадцять вольт. Все просто, примітивно для роботи, тобто ніяких складнощів в роботі немає.
Зарядний пристрій працює безшумно та повністю заряджається за півтори години.
Хлопці дзвонили і говорять: слухай, ми економимо сто літрів бензину в тиждень тільки за рахунок того, що ми не бурчимо генератором постійно. Ми виїхали в лісосмугу, зарядилися і повернулися назад. Ми маємо освітлення, ми маємо тепло, ми маємо комфортні умови, при тому всьому ми не маємо шуму, ми не маємо виділення е, тепла. То, що дуже видно в тепловізорі.
Саморобний павербанк важить майже двадцять чотири кілограми. Тож, аби військовим було легше носити, Андрій пошив спеціальну сумку.
Буде видно. Тобто тут ще не вистачає лямочок, мусимо докупити, але О!
Зарядна станція потужна і порівняно із заводськими аналогами значно дешевша, стверджує Андрій.
Хлопці говорили, що їм вистачає на вісімнадцять годин роботи. Це дрони, це реби, це радіостанції, ну і власні там потреби освітлення і дизельна автономка теж. Перша станція була для того зроблена, тому що був запрос. Нам потрібно чимось обігріватися, у нас є дизельна автономка, але ми не маємо е, акумулятора для цієї дизельної автономки. Тобто, і воно так ідея з цього пішла.
Кошти на першу станцію зібрали лицарі Колумба. Андрій є учасником цієї спільноти. Деталі до наступних допомагали купувати працівники міської ради. Зараз винахідник вже робить тринадцяту станцію на харківський напрямок і майже зібрав гроші на ще одну.
Може, зробимо іншу модифікацію, тобто ну, більш таку ще мобільну, але вона буде більш потужною і вона буде досить важкою, тому її потрібно буде робити так, як кравчучка. Тобто на колесах вони нас просять, що якщо ми не зможемо нести, то ми будемо її вести. Якщо не зможемо вести, то будемо нести, якби так. Якось.
Собівартість однієї станції тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень. Пристрій може обходитися дешевше, каже Андрій, якщо деталі купувати оптом. Тому винахідник шукає благодійника, який би допоміг. Запевняє, що лише власними силами може виготовляти щонайменше дві зарядні станції у тиждень.
Ми дякуємо вам за те, що ви щось для нас робите. За це готові там стояти. Бо тому що якщо ви не хочете для нас нічого робити, за чим ми тут будемо стояти?
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Дунаївців на Хмельниччині.